Це Кропивницька школа номер двадцять чотири, єдиний пункт тестування з біології в області. Іванна Присяжна на додаткову сесію приїхала з Бобринця з мамою. Каже, планує стати лікарем.
Так вийшло, що перед самою біологією я захворіла, температура була досить висока, тому мене не допустили до неї. Документи треба було подати до двадцять п'ятого червня на додаткову сесію. От. І готувалась, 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 і ще раз готувалась.
Я на всі е, сесії ходила з нею, е, щоб вона не хвилювалася. Я колись сама здавала З Н О, я знаю, що це таке. От, і хотіла підтримати свою дитину, щоб все було добре.
Перед тим, як зайти до пункту, в учасників перевіряють документи.
Так, у вас перша аудиторія. Другий поверх.
Всередині приміщення вимірюють температуру.
тридцять шість і одна. Ми пускаємо абітурієнтів на З Н О, допустима температура до тридцяти семи і трьох.
Далі учасники йдуть в аудиторії. Тут їх дві.
Коли учасник заходить до аудиторії, він повинен показати інструктору е, паспорт, документ, за яким він реєструвався, сертифікат і е, зняти масочку, показати своє обличчя для ідентифікації особи. Потім він заходить, кладе на місця для, місце для особистих речей, кладе паспорт, свої інші речі, які він прийшов, бере воду, дві ручки, маску, антисептик і сідає на своє робоче місце.
Наталія Олександрівна, так, перше місце ваше, будь ласка.
Перше, да?
Так, проходьте. Кладете місце для особистих речей, закладаєте все, телефон вимикаєте.
Угу, угу.
Це своє місце займає Наталія Красюк. Під час реєстрації на основну сесію вона хворіла на коронавірус, тому біологію складає в додаткову.
Я працюю в обласній лікарні, я працюю медиком вже десять років. Я хочу працювати там лікарем, фізіотерапевтом або лікарем-ерготерапевтом.
Олександр Панішко зі Знам'янки під час основної сесії проходив строкову службу в армії, тому не зміг зареєструватися.
Додаткову сесію складав, склав вже математику, але результати ще не, невідомі мені. І, і біологію складаю. Е, До біології готувався через інтернет, тести минулих років писав, підготов- підготовився так. Ну а е, те- З Н О мені потрібно, щоб вступити до навчального закладу вищого.
Скласти тест мають за дві з половиною години. За цей час повинні виконати п'ятдесят завдань. чотирнадцятого липня тестуванням із географії закінчиться додаткова сесія зовнішнього оцінювання знань і розпочнеться вступна кампанія. Ольга Склярук, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кропивницький.